Як зрозуміти, чи ти релігійна людина? Коли ми приходимо до церкви і починаємо виконувати церковні ритуали, відвідуємо служби, хрестимось, кладемо поклони, відмовляємось від забороненої їжі, то часто уподібнюємось до дитини, яка наслідує дорослого, не розуміючи сутності ритуалу і бачачи в цьому лише зовнішню форму. Дитина може повторювати дії дорослого, але без розуміння їх значення, доки не підросте. Так само і ми можемо виконувати ритуали, не замислюючись над їх глибинним змістом. Але ж Ісус Христос говорить нам, що важливо не лише те, що ми робимо, але й те, як ми це робимо, з яким серцем, який зміст вкладаємо, яку бачимо ціль. Іншими словами, до прикладу, християнин, який молиться на літургії, повинен взяти від неї те, що вона пропонує – єднання з Богом через причастя, бо всі інші дії і здобутки – лише притвор, а дійти треба до вівтаря. Згадайте притчу про митаря і фарисея, Євангеліє Луки, вісімнадцятий розділ, десятий чотирнадцятий вірші. Обидва вони молилися в храмі, але один був гордий і вважав себе кращим за інших, а інший смиренно просив про милість. Зовні вони робили одну й ту ж справу, молилися, але внутрішньо їхні молитви були зовсім різними. У Євангелії від Луки, сімнадцятий розділ, тридцять четвертий тридцять шостий вірші, Ісус Христос наводить приклади двох людей, які роблять одну й ту ж справу, але досягають різного результату. Двоє будуть на одному ліжку, один візьметься, а другий залишиться. Дві будуть молоти разом. Одна візьметься, а друга залишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий залишиться. Ці слова Ісуса Христа стосуються не лише останнього суду, але й нашого повсякденного життя. Вони показують, що зовнішня діяльність, навіть якщо вона виглядає благочестивою, не має значення, якщо вона не йде від серця. Важливо не те, що ми робимо, а те, як ми це робимо, з якими думками та почуттями. Бог бере, спасає людину, не згідно з її родом діяльності, расою, мовою. Два близнюки мають різну долю в житті. Два брати від спільних батьків, Каїн та Авель, отримали різне при подібних зовнішніх діях. Бо справжня релігійність полягає не в зовнішньому дитячому наслідуванні, а у внутрішній трансформації, у зміні, дорослішанні нашого серця. Тому Ісус Христос закликає нас не просто виконувати ритуали, як фарисей, а й працювати над своїм внутрішнім світом, щоб наше серце, як серце митаря, було відкрите для Бога, щоб ми завжди були готові зустріти Його з вірою, смиренням та любов'ю.
В якості висновка хочу сказати, що істинна релігійність може не проявлятися зовні точно так само, як діяльність, яка виглядає благочестивою, запросто може зовсім не містити в собі релігійного ядра.